Так, бачите, прервалось відео. Отака от джинмочка. двісті сорок чотири з реверсом. Вже по наявності. Двохдискове зчеплення. Даний трактор коштує сім тисяч доларів. Ось такий от гарний апарат. Олежка охороняє ступеньки. Так, техніки по наявності в нас є. Ось по япончиках зараз пройдемося. Так, це в нас Ісекі двісті шістдесят сім. Коштує сім тисяч шістсот доларів. Це в нас Ісекі сто дев'яносто сім. Там п'ять чотириста вроді би. Отакі от Кубота З Л двісті двадцять п'ять. сім тисяч коштує. Кубота G T три. Mitsubishi двісті сімдесят один і Ісекі двісті тридцять. Трактори в гарному робочому стані. От цей трактор коштує шість тисяч сімсот доларів. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтесь, все по наявності.